Сьогодні у програмі розповідь про День батьківського самоврядування в обласному педагогічному ліцеї. Педколектив обласного педагогічного ліцею на один день збільшився майже на сотню нових вчителів. Ними стали батьки ліцеїстів, яких запросили взяти участь у Дні батьківського самоврядування.
Отримавши запрошення на проведення Дня батьківського самоврядування, я була здивована, тому що дні учнівського самоврядування в наших школах проводяться постійно. Ми звикли до такої форми роботи. А батьківське самоврядування, ну, на перший погляд здивувалася я, чому, а що там будемо ми робити? Виявилося, що це така професійна направленість цього дня. Ми повинні розповісти нашим дітям, якою роботою ми займаємося, які є підводні камені, як, можливо, наші діти могтимуть обійти ці камені, ну, дати якісь корисні поради в такому затишному сімейному колі, тому що це наші діти, ми їх всі знаємо, любимо і бажаємо їм тільки кращого.
День батьківського самоврядування відбувся у ліцеї вперше, а запозичили цю ідею у заступника міністра освіти і науки, молоді та спорту України Бориса Жебровського, який вважає зв'язок із родиною умовою ефективної співпраці. На його думку, педагоги не можуть скласти для дитини всю мозаїку сучасного світу. Це здатне зробити лише суспільство. Під час навчального процесу вчителі не мають змоги, так би мовити, вийти в життя, а завдячуючи таким заходам, життя приходить до них через батьків, їхні професії та їхнє бачення світу.
Дуже креативний у нас заступник міністра Борис Михайлович Жебровський. І колись, коли він був начальником управління, здається, Київської області, це були такі традиційні свята. Це було дуже давно, але я пам'ятаю про це, тому що завжди цікавлюся дуже педагогічною пресою. І от якось перечитуючи літературу педагогічну вдома, я знову наштовхнулася, знайшла цю його статтю І вирішила, що це дуже хороша справа, яку не потрібно забувати. Ми провели педагогічну раду у нашому навчальному закладі і прийняли рішення, що такий захід треба проводити, адже цей захід об'єднує разом педагогічний колектив, батьків і дітей у вирішенні однієї спільної ідеї – це виховання нашого підростаючого покоління і головне те, що вони повинні вирости гарними громадянами нашої держави.
На уроках мами і татусі розповідали про свої професії, ділилися з дітьми життєвим досвідом, давали мудрі поради. Звичайно, легше було тим батькам, які за фахом є педагогами.
Я вчитель початкової школи, і я вже задумалась, мабуть, такий день самоврядування батьківського я вже започаткую і в своєму навчальному закладі. Це досить цікаво. Ну, можливо, трішечки інший напрямок, можливо, батьківське виховання в сім'ї. Ну, це цікава ідея.
Сама я працюю вчителем-логопедом в дошкільному навчальному закладі. І <clears throat> мені здалося, що дітям було цікаво почути про специфіку моєї професії.
Я працюю вчителем початкових класів у Веселківській загальноосвітній школі, що в Любарському районі. Вчителем працюю я вже 26 років, маю великий педагогічний досвід. І сьогодні вперше, можна сказати, перед такою аудиторією поділилася своїм досвідом, своїми напрацюваннями, які здобула за своє життя. Я думаю, що такі свята, якщо будуть проводитись у школах, вони дуже-дуже корисні і для дітей, і для батьків.
Раїса Анатоліївна розповіла учням не лише про свої педагогічні досягнення, а й про захоплення вишиванням.
У вільний від роботи час я люблю вишивати. Свої вишивки я привезла сьогодні з собою. Не тільки вишивки, а й роботи, які ми виконуємо разом з дітьми початкових класів.
Захопленням Тетяни Малікової є квіти і ландшафтний дизайн. Саме цій темі вона й присвятила свій урок.
Підготувала урок на тему «Квітка душа». Так от сьогодні, саме в такий день, діти переосмислюють себе в цьому житті і відчувають зв'язок поколінь. Це їм дуже потрібно, повірте. І сьогодні, виступаючи перед дітьми, я бачила, з якою гордістю, з яким захопленням моя дитина дивиться на мене. Так, ніби Америку для себе відкрила. Я думаю, що вона зробить правильні висновки, переосмислить себе і проживе гарно, достойно і щасливо своє життя.
Я з задоволенням слухала її розповідь про ландшафтно-садово-паркове мистецтво. Мені надзвичайно було приємно, і я гордилася нею.
Вперше випробувала себе у ролі вчителя Наталія Седляр і відчула, якою нелегкою є праця педагогів. Вона працює начальником залізничної станції Курне, а у вільний час охоче в'яже. Свою любов до в'язання Наталія Миколаївна вирішила передати й дітям.
Майже всі вміють в'язати. Перші ази в'язання вони мають. Ну, в майбутньому це дружини, мами, воно все пригодиться.
Тетяна Мельник працює кухарем у шкільній їдальні. Її урок був не лише пізнавальним, а й смачним, адже вона привезла з собою і рулет, запечений з м'ясом, і рибу запечену, торт у вигляді серця і печиво гудзики. Тетяна Миколаївна пообіцяла розкрити кулінарні секрети всім бажаючим та провела майстер-клас на тему прикрашання страв.
Я дуже дякую вчителям, які мене запросили сюди, в цей заклад чудовий, і хочу подякувати їм. Ну і привезла свої страви, яких хочу показати дітям і навчити їх кулінарній справі.
Куратор групи Анжела Лознюк розповіла, що протягом дня батьками було проведено і інші цікаві майстер-класи.
Були проведені також цікаві розповіді про таку професію, як професію косметолога, яка розповідала дітям, як правильно доглядати за шкірою в такому віці, в якому вони нині. Також були проведені майстер-класи по музиці. Діти дізналися, як правильно можна зробити фонограму, записати. Дізналися дуже багато цікавого про музичні інструменти, які може замінити на даному етапі один пристрій під назвою Ямаха, музичний пристрій. Так? Далі, цікаво було послухати також і розповідь про професію юриста.
Новими педагогами у ліцеї стали представники дуже різних професій – медики, військові, бухгалтери, журналісти, юристи, музиканти і навіть топографи-геодезисти. Їхні поради, безперечно, стануть у нагоді ліцеїстам, які стоять на порозі професійного самовизначення.
Коли ми вперше дізналися і почули, що буде проводитися саме такий день батьківського самоврядування, ми були дуже схвильовані, ми дуже чекали цього дня, ми не знали, що там буде відбуватися. І ось цей день настав. Нам було дуже цікаво послухати про різні професії, різних батьків. Дуже багато цікавих різних професій, і зробити вибір надзвичайно важко, тому що потрібно робити вибір раз, і ця професія ж буде вже на все життя. Хотілося б, щоб воно було пов'язане зі своїми інтересами, і щоб праця і приносила вам не тільки матеріальні кошти, але й задоволення.
Родинне свято міцно об'єднало педколектив, учнів і батьків, кожен з яких відчув ту особливу атмосферу, яка панує у ліцеї.
Дуже цікаво було слухати багатьох людей, багатьох батьків, які розповідали про свою професію, які розповідали з захопленням про свою улюблену справу. Було дуже велике задоволення дивитися в обличчя, в очі дітей, в їхні розумні очі, осмислені, які сприймали все те, що говорилося батьками, побажання батьківське. Я хочу тільки подякувати керівництву ліцею за те, що вони створили такі умови, що наші діти не просто здобувають тут знання, вони розцвітають як особистість. Я по своїй дитині бачу. Зовсім дитина розквітла, вона стала особистістю. За це велике спасибі всім працівникам ліцею. Ну, а як нас будуть запрошувати на такі зустрічі, ми з задоволенням завжди прийдемо ще.
Батьки дякували учням за увагу і цікавість на уроці. Ліцеїсти дякували мамам і татам за корисні поради і мудрі настанови, а вчителі дякували батькам за те, що відгукнулись на пропозицію адміністрації стати учасниками Дня батьківського самоврядування, головна мета якого – допомогти дітям визначитись із вибором професії.
Нам дуже приємно, що батьки відгукнулися на нашу пропозицію. І сьогодні я не хотіла б назвати, що це якийсь день самоврядування. Це, по суті, справи родини свято. Ми дуже раді бачити батьків, які розповідають про різні сфери життя, про різні сфери своєї діяльності. От і діти, вони, можливо, сьогодні іншими очима подивилися на своїх батьків. Вони дають їм рекомендації, як краще поступати в тій чи іншій ситуації, які предмети вчити, щоб це їм допомогло в подальшій їх роботі, в подальшій кар'єрі. От і я вважаю, що наш ліцей і всі ми – це одна велика єдина родина, яка складається з батьків, вчителів і наших діток. Всі ми їх любимо, всі ми їм бажаємо добра. І дуже хочеться, щоб вони знайшли свою дорогу в житті, щоб вони не пошкодували, що зробили такий вибір.
Сьогоднішній день дуже незвичайний, оскільки батьки приділили нам свою увагу. Дуже їм дякуємо за все. Цей день надзвичайно цікавий, оскільки кожна сім'я розповіла про свою професію, кожен, хто працює.
На сьогоднішній зустрічі панувала родинна атмосфера. Це дійсно так, адже кожен з батьків має свій життєвий шлях, свою дорогу. В кожного різні професії, різні захоплення, якими вони з радістю поділилися сьогодні з нами, ліцеїстами. Ці зустрічі надзвичайно необхідні кожному колективу, адже вони не тільки зближують усіх дітей з батьками, з вчителями, а й формують дійсно таки родину.
Підбивали підсумки насиченого дня на спільній педраді, де батьки почули чимало повчальної інформації від фахівців з приводу належного виховання дітей.
У педагогічному ліцеї мені хотілося розкрити проблему виховання, показати, які помилки є у сімейному вихованні, і дати якісь певні поради щодо їх усунення. Хоча проблема настільки є складною, що готових рецептів тут не може бути. Однак деякі рекомендації варто враховувати.
А ще у цей день вирішили створити клуб бабусь і дідусів, адже для цього є всі передумови.
Ви знаєте, у нашому ліцеї дуже багато дітей, які мають бабусів і дідусів, і які не байдужі до того, що відбувається в нашому навчальному закладі. Тому от висунута така ідея самими батьками про те, щоб об'єднатися дідусям і бабусям для того, щоб створити такий клуб на допомогу навчально-виховному процесі в нашому навчальному закладі. І ми навіть, можна сказати, що вже його створили, і вони допомагають нам, бабусі і дідусі, у вирішенні багатьох питань. Я думаю, що це хороша ідея в нашому навчальному закладі.
Відзначили на святі і кращих ліцеїстів, які отримали іменні стипендії Олега Черпіцького. За його підтримки це вже стало доброю традицією у ліцеї кожні півроку нагороджувати преміями найуспішніших учнів.
Мною було обіцяно, що я буду продовжувати, не дивлячись ні на що, цю гарну традицію. Я маю на увазі відзначати своєю стипендією іменною кращих ліцеїстів цього ліцею. Як бачите, я своє слово стримав і продовжую цю традицію, буду її продовжувати.
Я дуже задоволена тим, що отримала стипендію. Це буде чудовий подарунок для мене, неочікуваний, тому що старалася, старалася, вчилася, <laughs> і тут такий неочікуваний подарунок, так перше місце рейтингу і хороші результати з олімпіад, і, відповідно, стипендія.
Я теж старалася дуже сильно на протязі всього року. Я зайняла також третє місце на обласній олімпіаді з економіки. Я дуже вдячна всім своїм вчителям і дуже вдячна саме всім, хто працює в ліцеї і хто підтримує наш ліцей.
Увінчав День батьківського самоуправління святковий концерт. Його учасниками стали талановиті вчителі, батьки, учні та їхні родичі.
Дивуються перехожі, що ми з мамою так схожі, як на сонці росинки, як у морі краплинки, як веселі Сніжинки, мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я.
Свою пісенну творчість подарував глядачам добре відомий завдяки телешоу «Україна має талант» гурт «Чіп». З-поміж його музикантів є тато третьокурсниці Ірини Володимир Нечипоренко. Обласний педагогічний ліцей вже закінчила старша донька Володимира Нечипоренка, а цього року випускається молодша. Саме у її групі музикант і провів один із уроків.
Дуже сподобався клас, дуже дружній клас, дуже гарно мене сприймали, і мені було приємно те, що мене дуже уважно слухали. Я розказував сьогодні за свій гурт «Чіп».
Вже собі сонечко сідало, ми весілля грали, танцювала дружка з караваєм, і дружки скакали. Раптом десь взялися два катюги, стали наїжджати, заломали ручки мої в дуги, кісточки ламати.
Наш гурт вже в цьому році у нас буде 12 років, як наш гурт існує. За ці роки ми піднялись до такого, що ми брали участь у «Україна має талант» в другому проєкті, ввійшли у фінал, тобто у 50 кращих колективів республіки. Після цього ми брали участь у Росії на «Минута слави», а також їздили по Європі, бували в Польщі, в Австрії, Словакії, в Італії дуже хороший колектив, проходить фестиваль, там нас запросили українська діаспора на фестиваль. Ми бували в самій Венеції, в Росії, в Великому Новгороді бували, в Єкатеринбургі, тобто на Уралі, і Уфа. Зараз планується поїздка поїхати в ОАЕ в Дубаї.
День батьківського самоврядування відбувся у ліцеї вперше, але і вчителі, і учні, і батьки одноголосно вирішили, що це свято має стати щорічною ліцейною традицією.
Сьогоднішній день видався для мене дуже цікавим та пізнавальним. Мені дуже сподобалося те, що я познайомилася з деякими батьками моїх однокурсників, моїх друзів. Я дізналась багато нового про сім'ю моїх друзів, про ті професії, які існують. Дізналася також багато нового про те, як можна цікаво з звичайного продукту виготовити щось цікаве, незвичайне. Мені дуже сподобався день батьківського самоврядування, і я б хотіла, щоб цей день став традицією нашого ліцею і щоб ми проводили таке кожного року.
Такі заходи дійсно потрібні і не лише нашому ліцею, а взагалі всім навчальним закладам. Адже ці заходи зближують нас з батьками, дають нам змогу зрозуміти, як вони вчинили або що вони робили на своєму життєвому шляху, і, можливо, саме це пригодиться нам колись у нашому майбутньому.
Подивись на світ, і в душі розтане лід, світло там побачиш ти, що сяє на пітьмі. І нехай дощі, не чекай від них біди, щоб життєві сто доріг ти подолати зміг.